Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії економічний експерт Борис Кушнірук. Вітаю вас, пане Борисе.
Вітаю.
Пане Борисе, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк перебуває з візитом в Сполучених Штатах Америки. І основна тема – це яким чином проводити економічні реформи, а також те, яким чином стабілізувати банківський сектор. От прем'єр заявив про те, що дефолту в Україні не буде. Ви, як експерт, скажіть, а є передумови сьогодні оголошувати дефолт в Україні?
Ну, ситуація з бюджетом залишається надзвичайно складною. З виконанням бюджету, бо, на превеликий жаль, уряд, не бажаючи казати правду, відверто завищив показники ВВП. Тобто рівень падіння, ну, передбачався значно менше урядом, ніж на експертному рівні розуміли, що там 9-10% це за благо. Я це розумів ще на початку року. А на превеликий жаль, уряд спочатку опустив ВВП на 3%, потім на 6%, але все рівно, якщо економіка не працює, то значить надходжень в бюджет немає, а значить у вас немає чим фінансувати ваші видатки. Тобто уряду є проблеми з виконанням бюджетом і з залученням коштів. Зараз теж ніхто Україні просто так не дасть кошти. Тобто єдиний кредитор, який може дати кошти, це Міжнародний валютний фонд. А ми отримали вже два транші і маємо ще до кінця отримати, якщо не помиляюсь, 2,5 мільярди доларів, 2,5 мільярди доларів. До кінця року там мають об'єднати третій, четвертий транш.
Як ви вважаєте, до завершення бойових дій на сході нашої держави, чи варто взагалі очікувати, що стабілізується економіка? От про ті показники, які ви сказали, реальні і те, що сьогодні нам подає Кабінет міністрів України?
Ви розумієте, тут ситуація яка? Є такий вислів: глаза бояться, руки роблять. Да? Тобто, попри те, що ми маємо надзвичайну ситуацію на Донбасі і є загроза в подальших зростання агресії з боку Росії, Україна зобов'язана проводити реформи. І те, що уряд це нічого не робив 7 місяців, це, на жаль, дуже сумний підсумок діяльності його діяльності, тому що очевидно, що більшість реформ, які були потребувала Україна, взагалі немає необхідності в Верховній Раді. Тобто це пряма обов'язки виконавчої влади. Це і прозорість, це і скорочення державного апарату, функцій, які вони виконують, а це значить скорочення як витрат на його утримання, так і скорочення можливості для корупції, яка породжується, скорочення, скажімо, того тиску на бізнес, який ми маємо. Там третій напрямок – це енергозбереження, а четвертий напрямок – демонополізація. Так от чотири напрямки реформи взагалі не потребують участі в Верховній Раді. В усіх цих напрямках, якщо і зроблено щось, то настільки мало, що це абсолютно не те, чого очікувало суспільство і вимагало суспільство від цього уряду. Лише,
У нас, до речі, міністра економіки немає.
ну, ви знаєте,
Людина, яка так само мала б активно займатися реформами.
в нашій системі, на превеликий жаль, кожен окремий міністр нічого не вартий. Чому? Тому що у нас ще з радянських часів збереглася абсолютно абсурдна система, коли є міністри, а є ще поняття таке кабінет міністрів. Так от, кабінет міністрів – це не сукупність міністрів, ні. Це секретаріат Кабінету міністрів, який фактично може будь-яку реформу зробити. Він може просто не завізувати жоден документ, і фактично міністр не зможе подати навіть свою розроблену реформу, подати на засідання в Кабінету міністрів. Тобто це абсурдна ситуація, коли у нас за кожним напрямком ще і є в секретаріаті Кабінету міністрів певний підрозділ, і там сотні людей задіяні, чого ніде в світі немає, ну, в нормальних парламентських країнах. Тому на сьогоднішній момент можна казати, що відсутність чи присутність того міністра чи іншого міністра взагалі нічого не значить, тому що це не означає, що його відсутність позначиться на проведенні реформ. Тобто реформ як не було, так і не буде.
Президент України Петро Порошенко напередодні говорив про план реформ до 2020 року. Але знову ж таки президент порушив тему те, що парламент в нас, який обирався в 2012 році, він не відображає настрої суспільства. Відповідно, і рішення, які пропонував і Кабінет міністрів, і адміністрація президента, вони не проходили через парламент. Після виборів, які відбудуться 26 жовтня цього року, ситуація кардинально може змінитися в частині економічної політики, ту, яку пропонує Кабінет міністрів, і проходження через сесійну залу.
Ну, по-перше, я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що цей уряд, цей склад уряду допрацює до кінця, ну, до парламентських виборів і потім буде замінений. А ці люди, на превеликий жаль, довели, що вони не спроможні ані морально, ані політично, ані, мабуть, професійно проводити реформи. Тому річ якраз одна із причин, чому був потрібен перевибор, тому що ми фактично опинялися в ситуації там, ну, в замкнутому колі, тому що є уряд, який не бажає проводити реформи, є парламент, який не бажає проводити реформи, а президент не має за діючою конституцією реальних впливів ані на перших, ані на других. Тому саме перевибори і формування нової коаліційної більшості, сформування нового уряду, ну, принаймні у нас єдине, що залишається, це сподівання, що цей уряд буде спроможний на проведення реформ. Бо я не впевнений, що наша держава існуватиме, якщо ми не проведемо реформи.
До речі, цей уряд ще має запропонувати Верховній Раді своє бачення бюджету на наступний рік. Тобто до 15 вересня вже маєте подати.
Мав би.
Мав би.
Сьогодні, як ви знаєте, вже не 15 вересня. Бюджету немає, і більш того, прем'єр-міністр сказав, що він не буде подавати бюджет, поки не буде затверджені податкові новації, які вони запропонували. Я зараз не дискутую навіть з приводу цих новацій. Там є позитивні речі, є ті, з якими вони мають сперечатися, але тут питання полягає в тому, що, ну, вибачте, це ж прем'єр-міністр, він же є складовою тієї системи, яка є в державі. Тому є конституція, згідно з якою вони мали подати до 15 числа бюджет. А крім того, вони, ну, мали працювати з законодавцями в плані розгляду їх пакету податкових реформ. На превеликий жаль, ну, навіть якщо буде якийсь бюджет поданий, переконаний, що затверджувати цей бюджет буде вже новий уряд і новий парламент, тому новий склад парламенту. Тому з цієї точки зору тут вже доведеться просто чекати, коли буде сформована нова більшість і новий уряд, якому доведеться доволі швидко формувати бюджет на 2015 рік.
Сьогодні ми маємо інформацію від голови Нацбанку, те, що вони сподіваються закласти у бюджет валютний курс на рівні 12,9. 1 долар 12,9 гривень. А те, що відбувається реально зараз на валютному ринку?
Ну, розумієте, тут ситуація наступна.
Яким чином це буде впливати на економічні процеси?
З одного боку, ми маємо, ну, доволі глибоку девальвацію, яка вже відбулася. Більш того, можна казати, що гривня суттєво передевальвована, тобто вона суттєво недооцінена. Таким чином, в принципі, якщо ми зможемо стабілізувати ситуацію, то це буде стимулювати надходження валюти, а значить, ну, з'явиться можливість для того, щоб утримати в середньорічному вимірі цей курс 12,9. Чи буде це зроблено? Питання, ну, бо я ж кажу, всі три складових – війна, діяльність, бездіяльність уряду, реальність, нереалістичність бюджету і самі дії Національного банку, в якій мірі вони послідовні, в якій мірі вони вчасні, бо деякі кроки було, на мій погляд, потрібно робити ще раніше. Так от, і які, на превеликий жаль, ще досі не зроблені, вони самі по собі закладають можливості для валютний панік на валютному ринку, на тиск на валютному ринку.
Останній крок – це обмеження по валюті, по валютним операціям.
Ні, насправді там були обмеження і пом'якшення. Якщо, умовно кажучи, раніше, ну, там проіснувало певний час обмеження, що 100% надходжень в іноземній валюті має продаватися, зараз зменшили до 75, і це правильно. А якщо вимагалося раніше, що всі надходження на адресу фізичних осіб в іноземній валюті мають конвертуватися в гривню і видаватися в гривні, зараз це, ну, взагалі повністю знято. Тобто там є лише обмеження, пов'язане з тим, що в одні руки не можна 2000 гривень, але 3000 гривень.
3000.
3 тисячі гривень, але по великому рахунку, ну, знаєте, якщо валюти немає в обмінних пунктах, то немає різниці, чи є це обмеження, чи немає.
3000.
І якщо є спекулятивна складова, і є бажаючі пограти на нестачі валюти, то, ну, з'являються міняли. І ми повертаємось в сумні 90-ті роки, навіть сказав, першу половину 90-х років, коли міняли, визначали ситуацію на валютному, на готівковому ринку.
Пане Борисе, ще один такий важливий показник, який закладає, як правило, щороку в бюджет, це ціна на газ. Зрозуміло, що з Росією є проблеми, і є проблеми тепер із європейськими партнерами. Яким чином це може сьогодні просто в час опалювального сезону, тому що ми напередодні опалювального сезону, сьогодні вдаритись по кожному країні?
Ну, тут, розумієте, річ в тім, що чому закладали ну, ціна на газ була важлива? Тому що було декілька факторів. По-перше, НАК «Нафтогаз» був важливим базою доходів в бюджет. А крім того, видатки підприємств залежали від ціни на газ, і від того залежало, які потім прибутки вони отримують. Да? І якщо вони прибутки отримують менше, то надходження в бюджет менше будуть, якщо прибутки будуть більшими, то надходження будуть більшими. На мій погляд, ну, ця практика прив'язки, вона навряд чи коректна, тому що по великому рахунку уряд мав проводити, ну, протягом багатьох років проводити заходи з енергозбереження. І нам доведеться відв'язатися від будь-яких оцих міркувань про газ. Ми будемо, я не виключаю, що ми будемо мати там 25-30 мільярдів кубічних газу на рік. Ну, мається на увазі 18 десь власного видобутку, без Криму, бо в Криму було десь ще 1,5 мільярда. І в 18 мільярдів, і, можливо, ми зможемо до 10 мільярдів купувати зовні. Оце весь газ, який буде в країні, і нам доведеться міняти його на вугілля, на мазут використання, просто на заходи з енергозбереження, які, на превеликий жаль, цей уряд теж нічого не робив в цьому напрямку. Іншого виходу не буде.
А непослідовність політики чи підтримки України в контексті реверсу газу?
Ну,
От європейських партнерів. Це тиск Росії. Все.
це тиск Росії, але, знову ж таки, на психологічному рівні потрібно розраховувати лише на себе. От коли ти розраховуєш на себе, допомагає, є такий вислів, допомагає завжди сильним. Не слабким, а сильним. Якщо ти намагаєшся бути самостійним і намагаєшся сам внутрі себе проводити реформи, зціпивши зуби, скорочувати споживання, да, тих же енергоносіїв, суттєво скорочувати, то тоді саме життя призведе до того, що тобі почнуть допомагати. Це робити, от виходити з цієї ситуації. А якщо ти нічого не робиш, якщо уряд нічого не зробив для того, щоб обладнати всі багатоквартирні будинки приладами обліку тепла, газу, води, не зробив, навіть натяку на цей крок не було, то зрозуміло, що тобі ніхто не буде допомагати. І тоді ти будеш плакатись, що хтось там тобі не поставив газ по реверсу з Європи. Росія просто розраховує на нашу слабкість. Вона розраховує, що ми настільки неспроможні проводити реформи, настільки неспроможні бути сильними в проведенні реформ, що на нас можна буде тиснути, в тому числі і через механізм такого прямого не постачання газу і через не допускати реверсу в Україну.
Як ви думаєте, заклик президента проводити реформи вчора, який прозвучав, почули, ну, зокрема в Кабінеті міністрів? Хоча ви вже не сподіваєтесь, що цей Кабмін працюватиме після виборів, але тим не менш,
Ну, бачите, президент, в тому числі і даючи можливість уряду поїхати там, голові уряду поїхати в Нью-Йорк, він, з одного боку, демонструє довіру до прем'єр-міністра, але з іншого боку, він дає ще й можливість, щоб цей уряд і там почув, в Нью-Йорку, почув заклики, що реформи потрібно проводити, да, через міжнародну спільноту, що на Заході не сприймають ситуації, коли уряд по великому рахунку нічого не робить.
через міжнародну спільноту.
І тут вже буде залежати, знову ж таки, я більше розраховую не на цей уряд. Я не вірю, що за оці там 1,5-2 місяці його діяльності він буде щось робити якісно.
Зрозуміло, я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був економічний експерт Борис Кушнірук. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.